Нині Євангеліє особливоє для нас. В Луки 14 главі Господь возвіщає ті непременні умови, при котрих лиш можливо бути віруючим, бути учеником Христовим і рахувати ся, що ми правильно йдемо путем за Ним у Царство Божоє. За Ісусом йшло множество народа, пише євангеліст. А Христос, обернувшись до людей, сказав: «Якщо хто йде за мною, то він мусить полюбити Бога ліпше, чим отця, чим жону, чим матір, чим дітей, і при тому свою жизнь свою возненавидіти, земної жизни, гріховної». І якщо чоловік не зробить того, а буде продовжати любити сей світ, любити забавы, гріхы, не може бути моїм учеником. Хто каже своїм дітям: «Я вас обожаю», то єсть робить із своїх дітей богів, хто обожає артистів, обожає вождів. Мы видиме в історії, як іногда мільйоны людей у безумстві камлали, кланялися вождям своїм, а вожді заводили їх у блуд, у войны, у концлагеря і гибель. А потому що ті люди не знали або відступили від Бога. І хто не несе креста свого з терпенієм і з любов'ю, з глибоким осознанієм, що так треба, тоже не може бути моїм учеником. І дальше він, Ісус, підказує: якщо ти не хочеш терпіти операцію на апендицит, скажеш: «Не дамся різати», ну не давайся різати, но ти загинеш. Ти можеш не бути учеником Христовим, ти можеш бути розкольником, уніатом, сектантом і прочима релігіями, но тогда просто пропадеш у бездуховности сього світа, а сей брехливый світ так ся навчив брехати, що саму позорну релігію витягує як саму велику і заставляє деколи всіх туди йти. Но опыт духовный дає людям таку силу не клюнути, не піти на туту приманку, не дати себе уловити. І такый опыт мають жителі Закарпаття, Карпатської Руси уже 1150 років. Опыт, коли Ну, слабеньких, понятно, підтягнули. Но більша часть людей сказала: ні, ми прийняли від наших предків віру православну, канонічну, благодатну, спасительну, і нам нічого нести із якихось других міст, із Африки, з Турції, якісь нові релігії. Каже сьогодні іще одно предупреждення Господь. Хто із вас, хто хоче побудувати дом або велику башню, та не сяде, не порахує, які в нього є фінанси, це буде він мати можливість заплановане збудувати. Бо якщо він начне будівництво, як то видиме, многі дома люди почали будувати, а не можуть завершити, то і ви так будете, каже Господь, запланувавши великі плани в всьому світі, а потім перед лицем недобрих планів лиш згубите своє життя, здоров'я, молодость, красу. І який цар, каже Господь, який правитель, коли йде на війну проти другого царя, не сяде і не порадиться перед тим, це сильний він із 10 тисячами протистати ідущому на нього з 20 тисячами, каже Господь. Коли правитель увидів, що то армія сильніша, та не ризикує воювати, бо кінець, фініш буде ж єдин. Істребиться його армія, а він буде убитий. Так, каже, такому случаю мудрий правитель посилає ще, коли далеко чужа армія, посилає туди посольство просити про мир. Так, каже Господь, всякий, хто не способний одорватися від своїх внутрішності і спорченості, бо іменно спорченість чоловіка робить його плани спорченими, думки спорчені, згублені, всякі діяння, на що би не взявся, чоловік бездуховний, нецерковний, котрий не знає Євангелія, все ламає. І якщо ви не одрешетеся, не одорветеся від самих себе, знає, що там, кроме гибелі, кроме гибельних планів, ніч не є, погибнете. Вот почему православні наші християни просяться на Бога: Боже, дай, щоб Твоя воля совершилася на мені, бо мої плани завжди бувають не такі, а воля людська така слабенька, така просичена гріхами, хоча зовнішньо деколи і правдоподобна.
Так стається з тими людьми, котрі в всьому світі задумали своїми спорченими умами поступати, лізти у якісь там драки, не розрахувавши силу, розпочинаючи щось будувати дом, не маючи на то відповідних добрих планів і добрих фінансів, лиш набереся ганьби і прощота. А в вічності лиш такі вкусять хліба і в Царстві Божіїм, і, збавившись від будущого гніва, готується до того ціложизненним подвигом віри во Христа, смиренним несенням свого креста і по милості Божиєї, і наслідниками можемо стати Царства Божого. Амінь.